Усі, хто вам говорить, що ЕШО – це екзекуція над собакою, це люди, які або просто не розуміють, як цей інструмент працює, це люди, які не розуміють, як взагалі з ним працювати, це люди, які не розуміють кінологію до кінця глибоко, або це люди просто тупі, <laughs> які не хочуть розбиратися в цих питаннях. Насправді, ЕШО – це дуже крутий інструмент, який був створений для того, щоб полегшити життя як собаці, так і вам. За допомогою цього інструменту, я знову наголошую, це інструмент, він не замінює навчання собаки, лише допомагає. Завдяки ньому можна створити класні асоціації у собаки, да? Бистріше і швидше пришвидшити створення якоїсь навички, відпрацювати певні моменти на дистанції. І взагалі він створений для того, щоб дати собаці відчуття свободи, при цьому контрольованої свободи, для того, щоб собака була в безпеці. А вже ж, якщо ви не розбираєтесь в кінології, не розбираєтесь в тому, як потрібно свою собаку навчати, цей інструмент, якщо ви навіть його придбаєте, буде вам до сраки. Ви нічого не зможете з ним зробити. Тому перед тим, як користуватись таким інструментом, потрібно вивчити психологію собаки, вивчити основи дресирування собаки. І тоді тільки, тоді ви можете цей інструмент використовувати. Він не нашкодить собаці і не нашкодить вам, вашим відносинам і так далі. І ще раз хочу вам наголосити, немає поганої амуніції. Є просто рукожопи, які не вміють нею користуватися і несуть в маси неправильні месенджі, неправильне трактування певних тенденцій, певних закликів. І тому будьте просто уважні, коли ви обираєте, кого слухати. Тому що грамотний тренер повинен розуміти і знати різні методики і різні інструменти, які можуть допомогти вирішити одну і ту ж саму ситуацію. Від позитивного підкріплення до певного аверсивного впливу, який може бути необхідним в тій чи іншій ситуації. Тому, коли ви чуєте ЕШО, електронашийник і так далі, не потрібно тікати світ за очі. Просто розберіться, задайте питання, як він працює, для чого він необхідний. Да? Поглибте свої знання в кінології, якщо ви хочете дійсно в цьому питанні розбиратися. І повірте, якщо ви це зробите, ви зрозумієте, що світ кінології, він настільки цікавий і настільки многогранний, що не можна бути таким твердолобим і просто кричати «ЕШО це зло! ЕШО це зло!»